Не всі рослини зелені, не всі рослини отримують енергію шляхом фотосинтезу, використовуючи воду та вуглекислий газ для створення поживних цукрів. Деякі з них займаються експлуатацією інших істот, обравши життєвий шлях паразита. Саме такими нахлібниками є прозопанхе. Це чудові паразитичні рослини, які зростають в Південній Америці та в Коста-Риці. Наразі відомо 7 видів цього роду, причому 3 з них описали за останні 4 роки. Про рід паразитичних рослин прозопанхе ми з вами сьогодні й поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Пристосування до паразитизму не пройшли марно. Усі 7 видів мають сильно спрощені вегетативні тіла. Вони повністю втратили листки та функціональні корені. Фактично рослина складається з підземної мережі розгалужених кореневищ, які вистелені меристематичними горбками, тобто скупченнями твірної тканини. Ці горбки можуть або залишатися в стані спокою, або перетворюватись на квітки, які вилазять на поверхню ґрунту, щоб осяяти всіх своєю присутністю. Вони також можуть утворювати гаусторіальний зв'язок при контакті з коренем рослини господаря, тобто прозопанхе так підмикається до системи постачання поживних речовин іншої рослини. Деякі види роду прозопанхе збирають і продають заради їстівних плодів або кореневищ. Їм приписують протиастматичні властивості або ж використовують їх як відхаркувальний засіб. Належить прозопанхе до родини гіднорових. У складі родини є лише два роди, які мають різне поширення. Ареал прозопанхе охоплює Південну та Центральну Америку, а гіднора – це дитя Африки та Аравійського півострова. До речі, про гіднору є окреме відео на каналі Довколаботаніка. Якщо ви його не бачили, ви можете знайти посилання на нього у описі до цього відео. Вважається, що ці два роди розійшлися щонайменше 55 мільйонів років тому. Початково гіднорові описані були як група грибів, щоправда, в оригінальній статті все ж вказувалось, що в цих грибів є квіткові структури. Гіднори та прозопанхе досить подібні між собою за загальним планом будови, але вони мають також і низку відмінних рис. Окрім того, у них різні вподобання щодо вибору рослини господаря. Прозопанхе менші за гіднор за габаритами. Окрім того, вони мають особливі придатки між тичинками, а пиляки в них зрощені в химерні багатокутні структури. Довгий час вважалось, що ці рослини були споріднені з рафлезіями, але перші ж аналізи ДНК вказали на те, що це було дуже хибне рішення. Після цього науковці переважно схилялися до думки, що прозопанхе та гіднори варто розглядати в межах родини хвилівникові, Арістолохіацеа, із порядку Цвіті Піпералис. Але найсвіжіші дослідження вказують на те, що обидва роди є сестринськими гілками до решти представників хвилівникових. Тому цілком слушною є ідея розглядати гіднорацеа як окрему родину. Гіднорацеа – це єдина цілком та повністю голопаразитична родина покритонасінних рослин із поза меж клади евдікотових, тобто справжніх дводольних. Також вони разом із неспорідненим родом касіта з родини лаврових лаврацеа є найдавнішими лініями паразитичних рослин. Перша згадка про види роду прозопанхе в науковій літературі датується 1845 роком. Саме тоді був описаний вид Гіднора американа з Південної Америки. Як бачимо, початково науковці не запідозрили, що в Америці зростають дещо інші паразити, ніж в Африці. Але вже в 1866 році Генріх де Барі описує рід прозопанхе. До його складу він включив тоді лише один вид – прозопанхе бурмейстері. Зараз цей вид називають прозопанхе американа. Згодом з Аргентини та Парагваю описали нові види та різновиди, однак пізніше більшість із них синонімізували із прозопанхе бонацина та прозопанхе американа. Після цього в Центральній та Південній Америці було виявлено ще 5 нових видів: прозопанхе костарікензіс, прозопанхе каатінгіколя, прозопанхе пангванензіс, прозопанхе демогоргоні та прозопанхе кокуці. Трішки детальніше поглянемо на деякі з них. Ось так виглядає прозопанхе американа. У Сан-Луїсі громада місцевих жителів використовувала цей вид у багатьох напрямках. Місцеві жителі споживали плоди, зокрема їли їх сирими, коли вони були повністю дозрілі, а якщо ще були не дуже стиглими, то вживали у їжу такі плоди смаженими. Кореневища рослини використовували з лікувальною метою для того, щоб промивати виразки, а також як відхаркувальний, протиастматичний, сечогінний, протидіабетичний засіб. Використовували рослину не лише як лікарську та їстівну, а ще як і фарбувальну. Коли знаходили плоди цієї рослини, їх зберігали просто на землі. Стиглий плід має банановий аромат, його їдять сирим або ж вареним. А це прозопанхе каатінгіколя, яку описали в 2012 році із терен Бразилії. Назва виду вшановує каатингу. Це такі низькорослі, посухостійкі ліси в Бразилії. Вони поширені на площах між кампусами на півдні та вічнозеленими тропічними лісами на півночі країни. Місцеві жителі називають цю рослину гемедейра, тобто рослиною, від якої стогне земля. Відповідно до їхніх уявлень, у Страсну п'ятницю рослина змушує землю тремтіти та стогнати. На відміну від інших видів прозопанхе, прозопанхе каатінгіколя місцеве населення не використовує в їжу жодну частину. Ну а тепер поговоримо про прозопанхе демогоргоні. Безсумнівною перевагою вчених систематиків є те, що вони можуть увічнити в назві нового виду фактично все, що завгодно. Вам можуть подобатись дивні дива або епічні заруби в Dungeons and Dragons, але тільки ботаніки можуть назвати рослину прозопанхе демогоргоні. Ця рослина забила на правила та обов'язки чесних фотосинтетиків та почала тягнути соки з коренів інших рослин. Відшукала новий вид команда науковців під керівництвом Луїса Фунеза з Державного університету Санта-Катаріни. Знайдений вид поки лише в єдиному місці у штаті Санта-Катаріна на півдні Бразилії. Тут він сів на потоки коренів завсідника узлісь, куща з родини айстрових Бакхаріс унцінелла. Прозопанхе демогоргоні отримав свою назву через те, що квітка цієї рослини дуже вже нагадала дослідникам пащу вигаданого монстра Демогоргона.
Чи не такого вже й вигаданого?
Але розрізняти види прозопанхе не так просто. Надзвичайна редукція вегетативних тіл позбавила систематиків значущих морфологічних ознак для того, щоб розрізняти види. Ключові ознаки включають розмір квітки, галуження підземних органів, структура тичинок та розташування квіток.
Щодо еволюції цієї групи, то є наступні думки.
Види прозопанхе бонацина, прозопанхе каантінгіколя, прозопанхе демогоргоні та прозопанхе коккуції
виявляються тісно спорідненими між собою.
Вони мають дрібні квітки і подібні підземні органи. А от прозопанхе пангванензіс має деяку подібність до прозопанхе костарікензіс, яка в свою чергу схожа на прозопанхе американа. Ці три види об'єднані своїми вподобаннями у пошуку рослин. Усе це тріо паразитує винятково на представниках родини бобові.
Молекулярка теж підтримує сегрегацію прозопанхе.
Прозопанхе зустрічається в Південній і Центральній Америці. Двома найбільш поширеними видами є прозопанхе американа і прозопанхе бонацина, які зустрічаються на більшій частині території Аргентини. Є також кілька місцезростань в Болівії та Парагваї. Два види прозопанхе кокуції та прозопанхе демогоргоні зустрічаються лише у прибережному регіоні Атлантичного лісу на півдні Бразилії. Кожен з них відомий лише з дуже невеликої локалізованої території. Прозопанхе каатінгіколя відома з ізольованої популяції у сезонно сухих лісах північно-східної Бразилії. Прозопанхе пангванензіс відома з тропічних лісів центрального Перу, а прозопанхе костарікензіс зустрічається лише в тропічних лісах Коста-Рики. Останні два види є єдиними відомими представниками гіднорових, які зустрічаються у вологих тропічних середовищах існування.
Більшість видів представлені невеликими розрізненими популяціями, між якими є великі розриви.
Це може бути артефактом унаслідок слабкого рівня дослідження поширення видів. Наприклад, у Колумбії, Еквадорі та Панамі немає відомих місцезнаходжень, але ці країни знаходяться між відомими популяціями прозопанхе пангванензіс у Перу та прозопанхе костарікензіс в Коста-Риці. Тому в майбутньому цілком собі можуть бути виявлені прозопанхе і в цих країнах.
Рослини прозопанхе малопомітні. Навіть якщо їх все-таки помітили, їх легко сплутати із грибами, із корінням дерев. Саме тому їх рідко збирають до гербарію.
Цим можна пояснити, чому нові популяції все ще продовжують відкриватися. Подібна тенденція спостерігається і із родом гіднора в Африці, де навіть у 2018 році повідомили про популяцію гіднора абіссініка у Нігерії на відстані понад 1500 кілометрів від найближчої відомої популяції у Судані. Цікаво, що ця рослина насправді була відома жителям далеко до 2018 року. Її там використовували в традиційній медицині упродовж століть до того, як про неї офіційно повідомили в наукових виданнях.
Даних щодо збереження тієї чи іншої популяції прозопанхе, як і інших голопаразитичних рослин, мало, тому що більшу частину життєвого циклу вони проводять під землею, не здіймаючись над нею, і саме тому складно зрозуміти, скільки там особин знаходиться, яка чисельність, щільність популяції, інші важливі параметри.
Паразитичні рослини утворюють спеціальний орган, який називається гаусторій. Ця структура еволюціонувала незалежно принаймні 12 разів у квіткових рослин. Між цими 12 лініями квіткових рослин існують значні варіації у способі утворення гаусторія. Також ці рослини різні за вираженням свого паразитизму. Гаусторії можуть утворювати і напівпаразити, і обов'язкові паразити, і навіть ендопаразити, які проводять весь свій життєвий цикл усередині рослини господаря. Паразитичні рослини можуть сильно відрізнятися один від одного за своїми вподобаннями щодо рослини господаря.
Прозопанхе не є винятком.
Результати досліджень показали, що прозопанхе демогоргоні та прозопанхе кокуці паразитують лише на одному виді. Прозопанхе демогоргоні обирає представника айстрових, а прозопанхе кокуці вибирає представника родини пасльонових. А от прозопанхе американа, прозопанхе катінгіколя, прозопанхе пангванензіс і прозопанхе костарікензіс паразитують на кількох видах. А прозопанхе бонацина паразитує на рослинах із 7 різних родин, хоча цікаво, що вона абсолютно оминає представників родини бобових. Важливо зазначити, що вказівки господаря можуть бути неточними. Дані про господарів рідко реєструють ботаніки, коли збирають ці рослини в гербарій, а коли їх таки реєструють, то часто не верифікують розкопками.
Часто припускають, що господарем є найближча до паразита рослина, але це часто не так.
Механізми, які обумовлюють вибір господаря, невідомі для більшості паразитичних рослин. Особливо це стосується голопаразитів, які є рідкісними і які не піддаються культивуванню. Дослідження механізмів сумісності рослин-господарів та прозопанхе відсутні, незважаючи на те, що це надзвичайно цікаве питання.
Видова специфічність зіграла важливу роль у видоутворенні в роді гіднора. Цілком можливо, що в роді прозопанхе це також дуже важливий фактор.
І все це потребує ретельних досліджень у майбутньому.
Для більшості видів прозопанхе невідома біологія запилення.
Хоча вперше дані про відвідування квітів прозопанхе були зареєстровані ще в 1868 році зусиллями вченого Дебарі. Він розповів про те, що він знайшов 50 особин жуків із групи нітуділіт,
які ховалися у квітках прозопанхе американа.
Пізніше вчений Брух надав точнішу інформацію про те, хто відвідує квітки прозопанхе. Він визначив вид Неопокадіус нітідулоїдес із групи нітуділіт і Гідноробіус гіднора із групи Куркуліноїдеа.
Але виявляється, що лише жуки-нітудуліди переносять пилок. Тоді ж як Гідноробіус гіднора просто свердлить квітку ззовні і відкладає свої яйця всередину.
Тому пилок цей вид не переносить. Згодом стало зрозуміло, що квіти прозопанхе є протогінними. Протогінія – це спосіб уникнути самозапилення. При протогінії спочатку дозрівають жіночі статеві органи, а потім чоловічі органи. Виявляється, що жуків-запилювачів приваблюють до себе квітки на жіночій стадії розвитку квітки. Недавні дослідження показали, що жуки-нітуділіди прилітають на світанку, коли квітки нагріваються до температури на 8 градусів за Цельсієм вище температури повітря, і коли вони яскраво пахнуть приємним ароматом, який нагадує перезрілі фрукти. Квітки функціонують як пастка. Жуки, які туди прилетіли, на певний час ув'язнюються, але згодом вони звільняються, коли починають розвиватися тичинки. Розвиток тичинок змінює конфігурацію квітки. А от комахи гідноробіус із більшим тілом рідко беруть участь у запиленні. Приваблює їх не так запах, як саме термогенез, виділення температури. Обидва представники твердокрилих завершують свій життєвий цикл, харчуючись тканинами, які лишилися від колишньої квітки. Вони, як правило, не пошкоджують плодів. Жуки-нітудуліди запилюють не лише прозопанхе американа, а і щонайменше прозопанхе бонацина та прозопанхе пангвенензіс. Прозопанхе пангвенензіс, до речі, пахне точно так само, як прозопанхе американа. Тому, якщо підсумувати,
рід прозопанхе – це чудовий рід, який, однак, погано вивчений.
3 з 7 відомих видів описали лише за останні 4 роки, і в даних про їхнє поширення існують значні прогалини. Дуже мало або нічого взагалі не відомо про екологію, розповсюдження, історію життя, вимоги до проростання та специфіку у виборі господаря більшості видів. Усі ці дані є критично важливими для забезпечення ефективного збереження цих рослин.
Для забезпечення ефективного збереження цього каналу не забувайте про його підтримку полексом, не забувайте про коментар, не забувайте про поширення відео, не забувайте також про те, що ви можете придбати одну з моїх книжок, усі посилання в описі. І пам'ятайте дуже важливу інформацію, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.